У 1327 році Ізабела Французька, це королева Англії, разом зі своїм коханцем Роджером Мортімером вирішила, що її чоловік, король Едуард II, занадто багато уваги приділяє владним чоловікам. Чи то був просто фаворитизм і середньовічний прояв бромансу, чи щось більше, Ізабела не розбиралася. Натомість вона повалила владу свого чоловіка, а його самого було страчено. Ізабела не забула подбати про те, щоб перед стратою її колишній чоловік зрікся престолу на користь їх неповнолітнього сина, майбутнього Едуарда III. Новий дует Ізабели та Роджера почав керувати країною від імені сина, якого до правління не допускали і, вочевидь, вважали ще не зовсім дозрілим до великих рішень. Але хлопчина виріс і зовсім призовсім не забув, як вчинили з його батьком. Едуард син зібрав перевірених людей, і вони приступили до виконання зухвалого плану. Отже, ніч з 19 на 20 жовтня 1330 року. Місце події – замок Ноттінгем. Саме туди під покровом темряви заскочили два десятки рішучих хлопців під проводом графа Вільяма Монтегю. Вони прокралися до опочивальні Ізабели Королеви та Роджера. Пару вони зовсім нечемно розбудили. Королеві регенші дуже дохідливо пояснили, що принц виріс і тепер має стати королем за законом людським та божим. На мляві заперечення Роджера Мортімера, який по суті й керував державою, уваги не звертали, і поставили цілком резонне питання: а ти взагалі хто такий? Фінал історії передбачуваний як для тих часів. Роджера Мортімера без зайвих реверансів відправили на шибеницю, Ізабелу в почесне заслання, а Едуард III сів своєю шляхетною дупою на свій законний трон. І, до речі, англійці згадують його не як чергового узурпатора, а як одного з найулюбленіших монархів. Такий приклад вдалої середньовічної спецоперації, яка по факту змінила керівника держави. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ландскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про ССО середньовіччя, тобто про цікаві спецоперації та диверсії. А поки ви натискаєте кнопки під відео і залишаєте коментарі, я принагідно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Цих шляхетних панів-лицарків ви зараз бачите на екрані. Дякую! Саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії.
Дехто й досі вважає, що спецслужби – це вигадка новітнього часу, породження хмарочосів, інтернету та людей у темних окулярах, які підозріло п'ють каву на кожному розі. Але ні, друзі, шпіонаж існував ще тоді, коли Європа мріяла про відродження Риму та водопроводу. От, скажімо, Монгольська імперія. Усі звикли думати про монголів як про брутальних хлопців на конях з луками та списами, що, звісно, свята правда, але тільки частково. Насправді Чингісхан був не лише майстром рубання голів, а й раннім гуру аналітики. Розвідка в нього була не просто важливою, це був його Google, Facebook і ЦРУ в одному сідлі. Історія навіть зберегла кілька імен агентів, серед яких є мусульманський купець на ім'я Джафар Ходжа, близький до самого хана, а ще Асан, або, ймовірно, Хасан з Туркестану, Данішмет Хаджиб та Махмуд Аль-Хорезмі, який, до речі, встиг попрацювати подвійним агентом, сидів на зарплаті в Хорезмі та постачав фейки про Чингісхана. Хорезм – історичний регіон та стародавня держава у Середній Азії з центром в низині Амудар'ї, область розвиненого іригаційного землеробства, ремесла і торгівлі, високої культури. Взагалі, купці у монголів були не просто продавцями килимів, вони були їхнім каналом збору даних та дипломатами за сумісництвом і Google Maps 13 століття. Перекинутись словом з таким агентом – це все одно, що підписатись на 5 телеграм-каналів про геополітику. Для цього всього Чингісхан навіть створив щось на кшталт генерального штабу. Так, у 13 столітті. Коли Європа ще сперечалась, чи кругла земля, монголи вже аналітику клепали. Орган працював і у мирний час, і у воєнний. Займався не тільки ворогами, а й своїм населенням. Одним словом, був і МВС, і Міноборони, і трохи «слухай сюди, хане, бо ми вже все знаємо». Агенти називалися ангінчини. Чесно кажучи, звучить як назва настоянки, але ні, це серйозні люди. А офіційні чиновники мали назву юртаджі, і це вже був майже кадровий шпигунський апарат. Крокуючи далі Азію в пошуках шпигунів та диверсантів, пропоную завітати до Китаю. Якщо японські самураї дивились на шпигунство як на щось недостойне, мовляв, чесний воїн лупить в лоб катаною там чи обтесаним веслом, але аж ніяк не підглядає у вікно. Для цього є спеціально навчені люди, до речі, про яких є окремий ролик на моєму каналі. То от в Китаї ще з давніх давен це була кар'єра мрії. Серйозно, у такого чоловіка є шанс не тільки не вмерти на полі бою, а ще й премію отримати за те, що вчасно підслухав. Хіба не найкраща робота в світі? І якщо вже хтось у цьому питанні був експертом з великої літери, то це, звісно, старий добрий Сунь-цзи.
Той самий гуру воєнної науки, який ще у 5 столітті до нашої ери написав легендарне мистецтво війни. А заодно й розписав, чому шпигуни – це не просто потрібні люди, а незамінні. У нього там китайською по білому сказано: знання розташування супротивника можна здобути лише від людей. Тому для армії немає нічого ближчого, ніж шпигуни. Немає більших нагород, ніж для шпигунів. Немає справ більш секретних, ніж шпигунські. А тепер просто уявіть, як після цього якась там комісія по етиці самураїв намагається пояснити, чому шпигун – це не шляхетно та негідно воїна. Китайський генерал тільки усміхнувся б, а потім все ретельно б записав, про що йшла мова з японським послом під час чайної церемонії. Китайська розвідка працювала як добре змащений механізм. Була вона поділена на дві категорії. Перша – збирали секретні дані про ворога. Ходили, слухали, пхали свого носа у чужі листи та ретельно все занотовували, усе як годиться. А друга – більш артистична. Ці хлопці і дівчата не просто нишпорили, вони ще й втирались у довіру до чужих урядів, щоб підкинути ворогам моцного нахрюку. По суті, це були древньокитайські крієйтори фейкових новин. І це все задовго до того, як пан Гордон створив свій канал на Ютубі. Приголомшливо. Китайські майстри інтриг працювали скрізь. Азія гуділа від їхніх спецоперацій, а королі-сусіди вже не знали, кому вірити, бо кожен радник чи навіть спеціаліст з масажу шиацу міг мати зв'язок з Піднебесною. І настільки добре все це працювало, що японці з корейцями згодом вирішили, а чому б не скопіювати? І таки скопіювали, бо китайський підхід до шпигунства був як їхній порцеляновий посуд, тонкий та красивий. Цікавим прикладом китайської розвідки, щоправда, ХХ століття, є випадок з Ши Пей Пу. Це актор пекінської опери, який також був і шпигуном КНР. Цей чоловік 20 років водив Бернара Бурсіко, французького посла, за носа, видаючи себе за жінку та вивідуючи секретну інфу. Навіть не уявляю обличчя Бернара, коли це стало відомо. От жалко пацана. Так, ця історія не середньовіччя, але ж і не поділитися нею з вами я не міг. Якщо говорити про Європу, то можна згадати Англію часів війни Троянд. Тоді рубалися ланкастери проти йорків. У цьому конфлікті інформація була цінніша за золото, а шпигун крутіший за лицаря. Генріх VII, чоловік не з боязких, вирішив після перемоги не згортати шпигунську лавочку, а оформити повноцінну секретну службу. І навіть не одну, а цілих чотири. Бо навіщо економити на манії переслідування? Тому що, як відомо, якщо у вас параноя, це ще не означає, що за вами не слідкують. Англійський середньовічний клас шпигуна поділявся на чотири підкласи.
Шпигуни за кордоном, бо завжди цікаво, що там у Франції. Інформатори з народу. Хтось же має слухати, що бурмоче рибалка в таверні. Профі-шпигуни за великими ЦБ, адже навіть герцоги бувають говіркими. Мобільна група прикриття. Ці взагалі космос. Вдавали себе священиків, писарів або лікарів і шниряли містами, перевіряючи, чи ще люблять в народі тюдорів, чи вже пора переходити до репресій. Як бачите, мистецтво шпигунів та диверсантів було розвинено що в Європі, що в Азії, і широко використовувалося в слизькому політичному процесі. І тепер давайте перейдемо до самих спецоперацій часів середньовіччя і подивимося, яких успіхів досягали ці майстри. Пропоную розглянути цікаві історичні випадки, які ми можемо трактувати як спецоперації. У середньовіччі про ніякі учбові центри спецпідготовки мови не було, хіба що на сході хлопці там собі щось тренувалися. А всі диверсії, викрадення і точкові смерть ворогам робили звичайні воїни зі сталевими нервами і, звичайно, з фантазією. Як, наприклад, вікінг Еймунд, який близько 1000 років тому перебував на службі в нашого князя Ярослава. Вікінга була своя ватага особливо перевірених та затятих рубайл. І одного разу Ярослав натякнув, що непогано було б якось прибрати з дороги князя Бурицлава. Тихо і без зайвої метушні. В якості доказів виконання замовлення замовник прохав виконавця принести голову Бурицлава. Еймунд замислився і дещо вигадав. Цей випадок детально описаний в сазі про Еймунда. Сага про Еймунда – коротка скандинавська сага 13 століття, яку невідомий автор написав давньоісландською мовою. Має характер хроніки, описує події початку 11 століття, розповідає про участь вікінгів у міжусобних війнах Ярослава Мудрого з братами. Головний персонаж вікінг Еймунд збереглася у двох списках – цінне джерело з історії Русі та Скандинавії. Але я не скальд і не куштував меду поезії, тому переказувати вам всю сагу не буду, але головне, звісно, доповім. Зранку Еймунд та його 11 бійців тишком-нишком полишили місто, щоб увечері вже дістатися лісу, в якому мав стати табором Бурицлав. Напевно, в Еймунда були добрі інформатори, хоча сага наполягає, що він нібито просто вгадав, тобто мав розвинену інтуїцію. Та й таке. Але Еймунд ще потинявся лісом і точно визначив місце, де саме має стати табором Бурицлав. Так і вийшло. Коли Еймунд згодом навідався до позначеної галявини, там вже стояло княже шатро. Еймунд вирішує йти на розвідку. Він перевдягається в жебрака та потрапляє до табору, випрошує їжу та все добре-придобре роздивляється. Згодом Еймунд повернувся до своїх, і він вже мав план.
Коли в таборі Бурицлава всі поснули, Еймунд наказав 6 воїнам тримати коней на поготові для відступу, а сам з 5 рубайлами провернув наступне. Нахилив два дерева аж до самісінької землі і прив'язав їх мотузкою так, аби вони нахиленими й залишилися. До цих дерев вікінги іншими мотузками примотали поли княжого шатра, а потім за командою вікінги переробили мотузки, що тримали дерева нахиленими. Вони розпрямилися і вистрілили шатром, немов з рогатки. Князь і вся його охорона опинилися голі босі під зірками, як то часто буває після дуже доброї вечірки. А далі справа техніки. Еймунд кидається до князя Бурицлава, вбиває його і ще кількох його охоронців, рубає голову князю, кладе її в торбинку і тікає в ліс. Зранку, як сумлінний підрядник, він привозить трофей Ярославу. Замовлення виконано, з вас 300 оренів. Інший цікавий випадок трапився у 1141 році. Два британські графи, Ранульф Честерський і його брат Вільям де Румар, вирішили захопити королівський замок Лінкольн. Про силове рішення мова не йшла. Облога також відпадала. Підкласти міну також не варіант. На все це в братів не було ані людей, ані ресурсів. До речі, на каналі є ролик про мінну та контрмінну боротьбу. Сходи подивись, там цікаво. То що ж вигадали Ранульф та Вільям? Вони відправили своїх благовірних у гостинний візит до замку під приводом побалакати з дружиною коменданта. Ну а що, жінки ж подруги, чай там поп'ють, попліткують, обговорять важливі речі, типу, чи можна називати даму кокоткою, якщо з-під її плаття сороміцьки виглядає кісточка. І, звичайно, обміркують інші важливі жіночі питаннячка. До речі, що, на вашу думку, обговорювали дами на своїх посиденьках в 12 столітті? Напишіть в коментарях свої варіанти, залюбки ознайомлюсь. Після кількох днів світських посиденьок до замку прибув Ранульф із трьома своїми лицарями. Лицарі були без зброї, типу ми тут виключно по пані Честерську, щось вона вже засиділася. Стража подивилась, люди шляхетні, неозброєні, які там можуть бути проблеми? Проходьте, панове. Вони й пройшли. І як тільки опинились усередині, вічливість закінчилась. Гості схопили все, що було під рукою, і накинулись на охорону при воротах. Швиденько захопили башту, з якої відчинялися ворота, і, власне, відчинили їх. А за воротами тим часом не курчата гуляли. Там чекав сигналу брат Вільям із добрим таким загоном. Ворота відкрились, і за півгодини королівський замок був у руках братів. Щоправда, втримати надовго цю нерухомість їм не вдалося, але сам факт лишився. 4 пихатих лицарка без зброї, пара дружин, дрібка нахабства і замок твій. Сунемо далі.
Шартр – містечко неподалік від Парижу. В часи Столітньої війни там сталося цікаве. Отже, 12 квітня 1432 року, поки і більшість населення Шартра не могла визначитися, хто найкращий з усіх найкращих, англійський король, герцог Бургундський чи французький король Карл VII, інший поважний пан Жан Дюнуа, він же бастард Орлеанський, вирішив діяти. Цей потужник відомий ще тим, що встиг повоювати з орлеанською дівою на ім'я Жанна. Французи назбирали 4000 воїнів. Це серйозна сила за тих часів, але на пристойну облогу не тягнула. Тоді був розроблений зухвалий план. Військо заховалося по кущах, а у місцевих експропріювали дюжину возів на потреби війська. Воїнів перевдягнули в купців і посадили керувати возами, а в самі вози напхали бочок. В бочки залізли озброєні вояки. Ще були кілька бочок, в які все ж таки запхали солену рибу. Мабуть, для запаху, щоб легенда виглядала, вибачте, відчувалася правдивою. Також для правдоподібності до цього каравану доєдналися місцеві купці, з числа тих, яким було глибоко байдуже, кому сплачувати податки, аби тільки не англійцям. Ранком колона підкотила до міських воріт. Місцеві купці одразу повідомили варту, що везуть рибу і сіль. Все як завжди. Охочих коперсатися в бочках солоною рибою не знайшлося, а тому два вози спокійно проїхали браму і потрапили до міста. Третій віз перекинувся на підйомному мосту, а з нього, немов з чарівної шафи Нарнії, посипалися озброєні французи і з великим завзяттям заходилися рубати отетерівших захисників Шартру. Далі французький спецназ подав сигнал. І от уже із-за рогу виходить головна армія Карла VII з банерами, пафосом і, ймовірно, фанфарами. Про останнє це історично не підтверджено, але я прям відчуваю. Здавалося б, усе, місто взято, що тут ще вдієш? Але ні, без драми не обійшлося. Жан Саразен, місцевий монах і завсідник політичних мітингів, спробував умовити містян не панікувати. Та дарма! Городяни вирішили, що зараз почнеться маленька місцева чорна п'ятниця для французьких військ, а просто кажучи, грабунки та мародерство. А тому містяни дружно розбіглися по своїх хатах рятувати каструлі та сковорідки. Проте єпископ Саразен був людиною впертою і все ж таки спромігся назбирати добровольців, мабуть, з числа своїх парафіян. І вони таки пішли вибивати француза з Шартру. Проте фінал був очікуваним. Сам штурм Шартру тривав недовго, опір зламали. Єпископа та найбільш гарячих містян, оминаючи земний суд, відправили одразу на суд Божий. Як бачите, вояки минувшини були вигадливими і зухвалими та прокручували дійсно приголомшливі спецоперації. Я навмисне не розповів тут про спецоперації козаків. Про це буде окремий ролик, обов'язково колись.
В описі є посилання на мій телеграм-канал. Для мене це важливо. Підпишись, розраховую на тебе. Тим більше, що там зібралося шановане та шляхетне панство. Жартуємо, спілкуємося. Не вистачає тільки тебе. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.